Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Отримала своє замовлення по 9 каталозі, своє, своїх клієнтів, і рада з вами поділитися, що обираємо ми з каталогу Лівеста. Що ж такого є цікавого? А в каталозі номер 9, який буде діяти до 1 вересня, є дуже багато новинок, ну і акційних предложень теж дуже багато. В мене таке замовлення більше про здоров'я, тому що в нас нова серія вийшла з питними алоями. Я взяла собі алоє трьох. Ну, по-перше, тут півлітра, хочу спробувати, тому що скажу так, що я не всі добавки можу пити, тому краще спробувати і потім уже, якщо гарно буде допомагати, то купувати алоє. Ну, про алоє, мабуть, довго розповідати не потрібно. Дуже багато хто слідкує за своїм здоров'ям, знає чудотворні властивості алоє. Це дуже гарний засіб, препарат для желудка. Дуже давно вже хотіла спробувати, бачила в інших компаніях, але все так десь було шкода <laughs> заказувати в конкурентів, будемо так казати. А тепер є в нашому каталозі, чому я дуже-дуже рада. Але я почала пити не алоє, алоє поки чекає, тому що я не починаю ніколи всі препарати відразу. Хоча б 5 днів п'ю якийсь препарат, дивлюся, як він діє, чи бачу якісь зміни, чи не бачу, а потім вже можу щось ще додавати. І ще в нас дуже багато різних теж видів є ось такі дренажі. Це для виведення зайвої рідини з організму, і я взяла лімфодрейн, тому що, ну, мені призначали в лікарні, щоб купити щось таке подібне по складу. Я дивилася в аптеці, але я побачила, що буде в нас в каталозі, і чекала з нетерпінням, коли ж вони з'являться в каталозі. Я його вже почала пити. На запах, ну, якщо ось зразу відкручуєш, такий трав'яний запах, і якщо буде видно, ось він такий темний на колір. Ну, прям темно-темно-зелений. Потрібно один колпачок 15, навіть не один, а трішки неповний 15 мл, розвести в півлітрі води і на протязі дня пити. Вже чула відгуки, що потрібно краще в першій половині, і скажу, так, це краще, тому що я коли тільки отримала перший день посилочку, розвела з обіду, ну, я, правда, ще і не допила ту півлітру, була перший раз. Дійсно є такий мочегонний ефект. Ще нічого такого сказати не можу, бо пила 2 дні і поки все. Тому ще як такового результату на другий день уже такого не було ефекта, як перший день, не знаю, можливо, так мені здалося. Ну, я вже другий день просто на протязі всього дня пила, і, можливо, що відстань прийомів і в меншій кількості, тому так. А тоді все-таки після обіду випити більшу частину води, то якось спрацювало так. Тому ще буду пити, буду тестити, буду дивитися і в пустих баночках вже розповім, як, що, до чого, чи зійшли отьоки, бо, правда, під кінець літа у мене, ну, таке майже кожного літа, що я дуже на ранок запухаю, отьоки сильні, жара, от, напевно, дає своє знати, ну, якось так. Тому я дуже чекала цей препарат і спробую, чи буду приймати, потім вирішу, чи буду приймати наш, чи буду купувати все-таки для себе в аптеці. Ще на останній сторінці каталогу, на беккавері каталогу, в нас по дуже гарній ціні засіб для інтимної гігієни. Це недавня новинка. Дуже хвалять це мило. Ну, звичайно, що я взяла про запас, хай буде, тому що завжди це милко треба. Так воно коштує 199 гривень, а якщо купуєш щось із каталога, можна взяти за 139 і ще й мінус знижка консультанта. Тому милко 500, напевно, мілілітрів, бо така величенька баклажечка, не бачу, який об'єм, ну, не маленький. Да, 500 мілілітрів, я в каталозі подивилася. І гарний і на подарок подарувати, тому, звичайно, що я не пройшла мимо. Ще замовила собі і для родини два магнія.
П'ємо, звичайно, що мені подобається там, де з мінералами, ну зараз в каталозі лише такий магній, це малат і бісгліцинат. Магнію дві форми, дуже класне. То, що тільки що тут 100 мг, ну, якби для профілактики. Якщо у вас потрібно в лікувальних целях, то треба трішки більше, або хоча б по дві їх пити пігулки. Тому я й кажу, що той, що інший у нас є в каталозі, там 200 мг, і для мене та доза трішки краща. Ну, а тут я просто, або якщо вже чую по собі, що потрібно, то п'ю дві пігулки відразу, а ні, то по одній для профілактики, для піддержання свого організму. Тому що ми всі думаємо, що магній – це лише як заспокійливий засіб, а ні, ну, магній бере участь в дуже багатьох процесах в організмі. <laughs> Так, русько-українське, ну нічого, я думаю, що ви зрозуміли. К2 взяла, поки по акційній ціні, тому взяла. І в мене ще замовили, я розповідала про прополіс у своєму клієнтському чаті, командно-клієнтському. І тепер у мене замовили мої клієнти два прополіса. Дуже гарний засіб. Якщо тільки починається горло, ангіна, дуже гарно виручає. Я попередній раз якийсь теж так почала вже хворіти, тому що і хрипіла добре. Навіть саме такий день було, що треба було з партнерами мені побалакати, то я їм всі такі голосові хриплим голосом слала. А побризкала один день на протязі дня, там через время бризкала, бризкала, не знаю, разів 3-4, і за день мене відпустило. Вчора теж була температура, я не знаю, ніби й горло не боліло, але температура вже була. Теж прополіс на ніч і все добре. Тому дуже класний засіб, щоб не вживати купу таблеток, я віддаю перевагу прополісу. Склад не прочитаю, на жаль, бо дуже мілкі, очків не взяла.
Кому потрібно, можу скинути, ага, склад, ось навіть трошки бачу, да, прополіс є, олія гвоздики, олія м'яти перцевої і гіалуронова кислота. По-моєму, так, да. Колись я вже не раз показувала в своїх пустих баночках, в закупках, що я теж користувалася подібним продуктом, прополісом, але той був такий приємний на смак, цей не дуже приємний, тому на постійній основі я ним не користуюся, але коли або болить горло, або не можеш говорити, то спасаюся на ура. Ну, видержати можна, будемо так казати. Не дуже приємний на смак, але видержати можна. Тому рекомендую теж, придивіться, іде осінь, сезон простуд, запасайтеся. Ще взяла собі масочку тканеве з алої. Такої я ще не пробувала. Спробую і розкажу. І там ще, щоб вибрати акційні бали, то я ще собі вибрала серветки. Беру оці дитячі, щось вони мені зараз, ну, більші вони, такі плотніші трішки за квіткові, ті, що я часто показую в пустих баночках. Ну і в покупках, і в пустих баночках. То щось оці я зараз краще облюбувала. Звичайно, що для прибирання краще в нас є спеціальні серветки, але коли іноді виходить взяти за безкоштовно ці, то беру ці. Ось таке було замовлення. Думаю, вам було корисно, щось для себе почули корисного. І якщо захочете щось купувати по знижці консультанта, звертайтеся або переходьте під відео і реєструйтеся. Там залишу посилання на реєстрацію. І залишу посилання на свій клієнтський чат. Долучайтеся, узнавайте більше про продукцію. Я там більше розповідаю про продукт. Не тільки той, що беру, і все одно у відео я так багато про продукт не скажу. Там сказала два слова, а в чаті все-таки більше. Тому запрошую вас в свій чат. Думаю, вам буде там цікаво. Всім пока, до скорих зустрічей!